На одній з центральних магістралей Хмельницького, вулиці Кам'янецькій, оновлюють дорожню розмітку. За допомогою спецтехніки бригада комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг наносить спеціальну фарбу білого кольору на повздовжні лінії. Стартували роботи у місті з 17 квітня. Спочатку оновили розмітку на виїздах з Хмельницького на Львів та Кам'янець-Подільський.
Магістральні вулиці всі плануємо пройти двічі за сезон, ну і хоча б один раз поновити максимально по решті вулиць міста. Орієнтовно десь 30-35 тисяч квадратних метрів за рік. Це забезпечує безпеку дорожнього руху. Всі розуміємо, особливо в темну пору доби набагато зручніше і комфортніше їхати, коли розмітка є і коли вона має ще свої світловідбивні якості. Щоб зовсім не старалися, на жаль, не існує.
Наразі в Хмельницькому працюють дві бригади, в яких ще є вакансії. Одна займається поновленням розмітки, інша – пішохідними переходами. Частково рух транспорту в цей момент призупиняють. Втім, працюють комунальники оперативно і злагоджено, тому заторів не виникає. За півроку фарба під впливом транспортних потоків та погодних умов стає менш помітною, тож комунальникам доводиться оновлювати розмітку двічі на рік, а на центральних магістралях, як вулиця Кам'янецька, і тричі. Адже з початку повномасштабної війни роботи методом нанесення холодного чи гарячого пластику не проводять, як і капітальних ремонтів доріг. Виконують лише ямкові і поточні суцільним методом.
Стартував вже і сезон поточних ремонтів, ямковий ремонт по місту, вже запустили асфальтобетонний завод. Маємо три бригади, які працюють нашого комунального підприємства. Активно всю весну працювали над ремонтом, після зими дуже поруйнувалися щебеневі дороги. В багатьох мікрорайонах вже завершили роботи, станом на зараз ще в декілька вулиць ще допрацьовуємо. Зараз працюємо в мікрорайоні Лезнево по щебеневих дорогах. Треба ремонтувати, щоб люди мали змогу добиратися і на роботу, і додому, і взагалі пересуватися якомога комфортніше.
Оновлення розмітки на автошляхах міста, зважаючи на погодні умови, триватиме до кінця жовтня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.